На полігоні вправи максимально наближені до бойових. Інструктори вимагають у судових охоронців не лише влучно стріляти, а й правильно та швидко рухатись. Відпрацьовують сценарії взаємодії співробітників між собою.
Ми проводимо і навчальні стрільби, і ми проводимо навчання по тактичній медицині. Ми запросили на даний час інструкторів із Збройних сил України, які безпосередньо мають навички по цьому напрямку, і вони нам досконало, доступно розказують про те, яким чином потрібно допомагати побратиму.
Вправи для відпрацювання інструктори складали, спираючись на досвід НАТО. Тренуються співробітники не лише в тактиці. Не менш важливим елементом навчань є заняття з медицини.
Я цивільний хірург, до двадцять четвертого лютого працював в цивільній лікарні. Коли почалась повномасштабна війна, я надавав медичну допомогу і військовим, і цивільним. Потім мене мобілізували до З С У, і на цьому мій, ну, такий бойовий досвід закінчився. Збройні сили поважали за потрібним, що я потрібен більше як медик, котрий може навчити не медиків надаванню медичної допомоги.
Медик додає, важливо, щоб співробітники не лише вчились, а й відпрацьовували отримані навички на рівні рефлексів. Відтак охоронці Феміди опановують тактику евакуації поранених та накладання турнікетів для зупинки кровотечі.
В перші хвилини зупинити кровотечу і витягнути з зони е, непосереднього бойового ураження. Це саме важливо. І турнікети оригінальні. Не самопал, не Китай, не підробки. Є сертифікований перечень оригінальних турнікетів, котрі працюють, котрі перевірені не однією війною.
Навіть не хвилина, на рахунку кожна секунда. Дійсно важливо, щоб кожен умів надати допомогу. Від цього залежить кількість тих, хто виживе після поранень.
Перше, ми навчилися надавати медичну допомогу в польових умовах, тобто вже ближче наближених до бойових. І, по-друге, закріпили знання, які раніше були здобуті, ту теорію, яку ми знали.
Співробітники служби судової охорони розуміють, ці знання справді рятують життя. Тому на заняттях викладаються на всі сто відсотків, хоч то практика, хоч то теорія.